Привіт! Мене звати Лідія Максимчук, і саме зараз я хочу для вас записати вступну лекцію до курсу самопрограмування. А саме поговорити про дуже важливу звичку, яку, якщо мене б спитали, от зі всіх звичок, які ти маєш, яку б ти залишила, це була б саме вона. Тільки її б я залишила в своєму житті. Звичку, яку я, цінність якої я зрозуміла з часом. Звичку, яка допомогла мені не просто переходити на інший рівень життя в плані фінансів, в плані здоров'я, а звичка, яка мені показала смак життя, завдяки якій я відчуваю, що я живу. Здогадуєтесь, про що це? Я би ще так сказала, звичка, яка вообще, ну, позбавляє тебе такого страху, як помилятися. Щось, щось втрачати, щось міняти, вона така раз, і ну, ти от з нею якось от саме завдяки цій звичці ти так раз і йдеш. І, е, знаєте, ця звичка, це, я ще хочу перед тим, як сказати, таке мистецтво кінцугі. А це мистецтво, коли, ну, наприклад, розбилася тарілка, і склеїти її знов, і в цій склеєній тарілці побачити красу. А це ще можна прирівняти до такого, знаєте, процесу, коли а, ти попадаєш в якийсь новий етап життя, де старе все відпадає, як кажуть, розбиваються, а з того, що залишається, ти склеїш оцей новий шедевр і справді називаєш це шедевром. І відчуваєш, що це є шедевр, і бачиш ту красу, і бачиш ту красу в тій неординарності, в тій нестандартності, в тому, що ти вже не такий, як ти. Бо якщо так взяти е, миски з, ну, тарілки якісь з заводу, і тарілку, яку склеїли е, методом кінцугі, до речі, загугліть собі, це дуже гарне мистецтво. І якщо дивитися, як вони це роблять, це так заліпательно. А якщо б ви ще собі дозволили самі це зробити, а ви просто все зрозумієте. На деяких майстер-класах я проводжу це, і ну, люди там просто, окрім того, що вмиваються сльозами, та, або починають розуміти а, красу своєї унікальності, а, свого життя, свого вибору, ще плюс зцілюються. Так от, а, це звичка, яка якраз от і а, базується на тому, ну, тобто, чому я сказала про кінцугі, та, про вміння щось собі створювати з того, що є. Та? Тобто не жити бажанням, поки куплю ту нову тарілку, не губити час на пошуки, чого ж вона розбилась, не застрягати в такому аналітичному паралічі, а, а як тепер жити без тарілки, а просто брати, склеювати, дивитися на те, що виходить, в це закохуватися, бачити ту красу, унікальність, неповторність, неординарність, розуміння, що це тепер тебе виділяє, ти стаєш видимим для інших, а оце важливо, бо коли Ти видний для інших, в тебе з'являється взаємодія, а всі гроші – це завжди через взаємодію. Ну і реалізація, і збування мрій. Так от, оця звичка, а, ця звичка якраз так і називається – самопрограмування. Тобто ви самі себе запрограмовуєте, що ви хочете мати, як жити, що робити. І ви зараз кажете, а як це можна назвати звичкою? Я вам розкажу. Коли ви... Є ще такий період, е- ну, наш, якщо так взяти наше життя, якийсь там рік, у нас є активний період, коли ми, е- не так, не активний, я б сказала так, що можна е- за рік наше життя поділити на певні сезони. У нас є період або сезон, коли ми спостерігаємо, ми завмираємо, нічого не робимо і там або слухаємо інші якісь історії, або спостерігаємо, гуглимо, дивимося. Тобто ми знаходимося в такому спостереженні. Потім, назбиравши якусь таку, знаєте, кажуть, надивившись ці всі картинки, ми починаємо йти в аналіз. А що ж я надивився? А чому в них так, а в них так? А чому в них було такі умови такі, а отримали ось таке? Тобто ми йдемо в аналіз, ми аналізуємо, і тут ми включаємо всі наші знання. Далі після аналізу ми йдемо вже в планування, тобто ми вже за крок до дії. І ось тут застрягають всі. Просто всі. Всі, це навіть якщо взяти вивчення мови, коли ви вивчили граматику, вивчили слова, зрозуміли, що де як вживається, і оцей момент до дії, та заговорити, не перекласти і зрозуміти, що тобі кажуть, а заговорити. І тут теж багато всі застрягають, та? Тому є окремо розмовні курси. Так і тут є. Це саме програмування, це такий курс, який налаштований на вашу дію. І ось тут, коли ви вже робите планування, ви написали в блокнотику, все як хочете, і отут ви зі мною погодитесь, що життя в ваших блокнотиках або в ваших тих, ну, якихось роботах, де ви там щось створюєте, дуже активне, а до дії не доходить. І оце саме програмування – це якраз таки звичка, яка допомагає діяти. Ви, ну, саме слово самопрограмування – це якби навчитися жити, ну, не в автоматичному режимі керування, а, а вміти керувати самостійно своїми емоціями і рішеннями, та, базуючись на тому, що вам потрібно. Звучить егоїстично, і мені теж подобається такий жарт. Пройшла терапію, вибудувала кордони, тепер сама сиджу біля океану з вінішком. Та, ні, ні друзів, ні роботи. Щось в цьому є, ви знаєте, щось в цьому є, в тому жарті, як завжди, є доля жарти, і все решта правда.
Так, це погоджуюсь, це досить егоїстично. А, але так виходить, що є певні, ну, якби, тенденції в психології, і от двадцять четвертий рік це був рік правди. Це рік, за який ми мали побачити і навчитися розуміти, де ми займаємося оцим, ну, де ми самі себе намахуємо. Побачити, де ми щось робимо на таке слово, як перспектива, тобто на слово, яке взагалі непонятно, що означає, але я дуже гарно і довго себе намахую, бо я чомусь живу от таким словом перспектива. Але то вже окрема тема. А от двадцять п'ятий рік, двадцять п'ятий рік – це е, жити в правді і в насолоді, тобто жити в гармонії з собою, жити в е, почуттях, що я гідна всього кращого, що є в цьому світі. І ось тут дивіться, зараз люди поділяться на дві такі категорії, і ви це теж дуже побачите. Ті, які прийняли м- свою історію, свою правду і сказали, так, це було намахайлово, я більше так не хочу. І вони це зупинили, перестали, вийшли з того, сказали досить. Так? І вони тоді переходять на той рівень, де вони живуть вже в такому спокою для себе, тому що вони перестали, ну, тобто ознаки, що ви це перестали робити. Це перестали виправдовуватися, перестали прибрьохувати, але брехати, або приховувати інформацію, не договорювати, де ви перестали відчувати почуття провини за те, яка ви є, де ви відмовляєтесь собі в чомусь тільки через те, що як уявите, що вам комусь треба звітуватися чи пояснювати, чому ви це зробили. Оце ознаки того, що ви вийшли, от що двадцять четвертий рік до вас прийшов правильно, та? Що ви прийняли свою правду, і якщо ви ось так вдягаєтесь, отак їсте, отак відпочиваєте, на то витрачаєте гроші, ось така ви мама, отака ви дружина, отака ви в побуті, отака ви подруга, і ви сказали, та, я така, і все, і вам більше не хочеться виправдовуватися і десь там щось, ну, не буду повторювати той список, значить, ви це засвоїли, ви велика молодець, значить, ви готові йти далі. Тепер вам треба навчитися в тому вашому, що у вас залишилось від вас, з тих, з тих там, не знаю, з десяти подружок залишилось дві, в побуті там теж щось у вас помінялося, з чоловіком той час, який у вас там тепер відбувається, він теж по-іншому. От від, використати оце мистецтво кінцугі. Тобто склеїти з тих частин, що залишилось, що вам потрібно, а там, де щось не вистачає, щось вставити, щось додати, щось домалювати, довставляти, добудувати. І виходить, і в тому знайти ту красу. І придумати, як собі жити по-новому. І отут якраз і є оця дія, крок до дії. І саме це на курсі самопрограмування буду вам допомагати робити. Ще раз кажу, на курсі буде всього декілька людей. По тій причині, що ми будемо активно медитувати кожен день п'ять днів підряд. Тобто це курс, який підходить для певних обраних і вибраних. Тобто ви маєте відчути, що ви готові прийняти вже свою правду, себе і вжити, почати жити в спокої, в гармонії з собою, в спокої. Такими словами, Це такі філософські слова, простими словами. Окрім того, що ви вже перестали брехати, виправдовуватися і а, приховувати якісь свої такі хобі, дії, та, ну, типу, там, приховувати. Ви почнете розуміти, як вам треба. Всі кажуть, о, треба поступати туди. Ви така, угу, а я хочу сюди. О, треба ось таке купляти. Ага, а я хочу ось таке. Тобто ви перейдете в дію, де ви вже не просто сформували себе, а і вже знаєте, як ви хочете. І от моя мета на цьому курсі – запустити оцей механізм, щоб то, як ви хочете, воно працювало на вас. Угу. Просто працювало на вас. Тому, ну, чому повторюю, що там буде мало людей? По тій причині, що о, я саме кожним з вас це як індивідуальна терапія. Тобто для вас це фінансово набагато вигідніше, <laughs> в п'ять разів економите, якщо не більше. У вас як індивідуальна терапія. Окрім того, що будуть лекції, якісь певні вправи, завдання, тобто все докупи. І паралельно з цим я запускаю цей марафон, підготовка до дві тисячі двадцять п'ятого року. І в докупи це було б дуже класно пройти. Тому що тут ми медитуємо е- і роз-, включаємося в дію, та, і, ну, там не, не тільки медитація, там ще будуть певні зустрічі, ефіри. А на, на марафоні ми розчищаємо шлях до цього. Тобто, взагалі було б таке, знаєте, кажуть, бомба-ракета. Але це вже от відчуваєте по собі. Так от. Е, так що ж тоді, е, ще таке саме програмування, ще сюди скажу. Значить, дивіться, от є момент, коли людина отак живе, працює і відчуває, що вона, ну, знаєте, от як кажуть, щось вибудовувала за п'ятнадцять років, і це вже більше не працює. Тобто це вже більше не актуально. Це, ну, от все, як би кажуть, щось не так зробили, і починати все спочатку, вона каже, в мене нема сил. Я витратила на то п'ятнадцять років. Я вже е, ну, не хочу більше так працювати, не хочу так більше впахуватися, не хочу так більше робити. Тут, починаючи від звільнення і переїзду, закінчуючи навіть розлученням. Тобто люди ніби розлучаються, ніби роблять для себе краще, та? Але в нові стосунки не йдуть, що одна, що друга сторона, по тій причині, що як уявлять, що це треба їх вибудовувати, оце робити, ну такі, ні. Так от, самопрограмування – це така от звичка, я вас все навчу це робити. А, і вона встане вас правду, вона дуже... Люди, які хоч раз спробували жити за цим методом, вони більше без нього жити не можуть. Вони все, вони кажуть, це якийсь наркотик.
А, так от люди, які володіють цією звичкою самопрограмування, в них от таких думок, що мені треба все спочатку починати, в мене вже нема там сили, в мене ті п'ятнадцять, в них такого нема. Вони розуміють, що вони зараз візьмуть все найкраще з того досвіду, що є, все, що можна використати, і використовують в новому. Тобто вони не застряють в тому аналізі і в тих страхах. Вони зразу і до дії, і до дії. Це, як знаєте, якщо, ну, буду приводити приклад на вивченні мови іноземної, це людина от взяла, почула якихось десять слів і вже пішла ними теревенити. Почула якусь прикольну фразу і вже всюди її пхає. А почула якийсь, ну, не почула, там вивчила щось, виписала і вже з тим листочком стоїть і вже використовує його. Оце звичка самопрограмування. Тобто ви точно знаєте, що вам ця фраза підходить, ви тут її будете вживати, і вона вам дасть класні результати. Все. Ви пропускаєте оцей такий аналіз і переживання. Ви так оп, і перескочили. Угу. Ще один, тобто третя частина про самопрограмування. До речі, дякую, що слухаєте. Дякую, що ви в тому просторі, бо я завжди кажу, саме ви створюєте мене такою, якою я є. А я з подякою для вас ділюся всім найкращим, що знаю. Ще. А, є такий момент, що Боженька нам дав емоції, і ми їх проживаємо в різних ситуаціях. Але так деколи стається, що ми починаємо проживати всі емоції в одному місці. Тобто нас там десь рознервували, десь нас нам потішили, але ми не показуємо, як і свої ну, не позитивні емоції, так не показуємо і негативні. Тобто це не тільки, що ми там стиснули зуби і промовчали, але там, де нам було теж класно і весело, ми теж не сказали, о, як класно, о, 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 хочу ще на масаж. Ми так лежимо, м-м, прикольно, але лежите з таким камінним обличчям. Таке. Тобто показати свою насолоду, показати своє задоволення люди можуть ще менше, ще менша кількість людей може показати це, ніж просто стримати негативні емоції. Тобто негативні – це більше на вихованні, та, а позитивні – це більше на, ну, типу, не можна так показувати, що тобі кайфово, та? Це якесь от, соромно. Так от, і люди, виходить, починають жити за таким фрагментом і таким стандартом, що вони всюди ходять беземоційні, а в одному місці проявляють всі емоції. Часто це буває ваш партнер, до якого ви зі всім, і в радості, і, і в злості, і, як кажуть, і, і висловитися негарно до нього можете, і а потім бути щирій любові. І в цей момент ваш партнер, він такий трошки в шоці, типу, а що відбувається? Тобто мене зараз будуть бити чи любити? Знаєте, він такий, вже не знає, чого очікувати. Ви прийшли додому, і він вже такий, типу, що зараз буде? Буде, буде битися чи любитися? І м- от якраз саме програмування, воно дає зрозуміти, де ти не даєш своїм емоціям вийти, де ти їх стримуєш, де ти їх не впускаєш. І а, ви маєте просто зрозуміти, що ну, така якби вихід з цієї ситуації, з тими емоціями, це почати знаходити, ну, тобто ви, ви таке, таке по гормонах, та, дам вам події на кожні, на кожен гормон, дам вам події, якби, які допомагають цей гормон запустити в тілі. І от е, вашим таки буде домашнім завданням це спланувати так свій рік, щоб е, хоча б раз в рік була одна з цих подій. І тоді, виходить, ваша гормональна система працює цілісно і правильно, тоді у вас менше сварок вдома, претензій, образ. Тобто ваші конфлікти вдома, от, ну, тобто саме програмування – це те, що вирішує ваші конфлікти вдома. Та, звучить так, знаєте, так, вау, серйозно, оце надзвичка, зараз я перестану сратися з партнером. Так, так. Я перевіряла це купу разів, ну, окрім свого життя, перевіряла це на клієнтах. Ми, я їх вчу перед тим, як іти в такий масштаб і е, от так записувати лекції, я купа-купа років веду індивідуальну практику. Тобто через мої руки пройшло тисячі людей. Тисячі. І я точно знаю, які практики, які дають результат, на який вік, в яких обставинах і е, що саме людина отримує. Тому оце саме програмування, коли ви розберетеся зі своєю гормональною системою і подіями, які треба мати, щоб вона працювала правильно, природньо, а не штучно, це і запускає саме ваш класний такий настрій, і ви стаєте зрозуміло для свого партнера, і він вже не буде на вас огризатися. Ви кажете, блін, я в такому гарному настрої, він щось на мене так якось підозрою реагує. Ну, тому що він ніколи не знає, що від вас чекати. А тепер ви будете для нього зрозуміла, і все, все піде, як кажуть, як по маслу. От, і щоб підсумувати оцю всю лекцію, дякую вам, що слухаєте, хто дослухав до кінця. Скажу так, що м- от люблю таку фразу з клієнтами, коли я говорю, і потім, ну, розмовляю, потім питаю, що вам було цінно почути, і от вони виділяють, що от мене дуже зачепила фраза, що якщо я не маю на себе буквально п'ятнадцять хвилин спланувати своє життя, а нафіга я взагалі живу життя, яке, де взагалі я нічого не вирішую. Так і є, коли ви живете на такому автопілоті, де за вас вирішують всі маркетологи і люди навколо, ваші друзі, ваша робота, оточення, собака, діти, чоловік вам розказують, як жити, що робити, куди ходити. Тобто ви постійно ніби якби постійно зайняті, але це постійно якісь не ваші проблеми, не ваші бажання. Вам здається, що це ваші, але коли я потім задаю так, це ти для себе хотіла а, хлібопечку там, та, чи мультиварку, чи для... Ні, ну це діти, діти люблять кашу. А що кажу, що ти для себе хотіла? І вона так...
Та, там. Тобто ти для себе хотіла так працювати? Ні, бо це робота близько біля садочка, то мені вже там легше їх забирати, менше. А для себе що ти хочеш? Тобто, і виходить, що людина живе постійно чиє, чиїсь бажання, та, а свої повністю ігнорує. І без тої звички, як самопрограмувати себе на те, що ти хочеш, виходить, людина проживає не своє життя, а потім вона все одно доходить до якоїсь точки, але зараз ви це можете зробити м'яко, на своєму виборі, сама прийняти рішення, сказати: любий Всесвіт, все, я готова жити своє життя, будь ласка, підтримай мене, я готова це приймати і, і робити. А можна через Д Т П, якусь хворобу, я думаю, ви тут купа історій знаєте, де люди через такий якийсь пісець в житті вийшли на те, щоб займатися своїм життям і займатися, і нести Всесвіт щось своє. І отут хочу закінчити на а, такій ноті, що м- Всесвіт любить допомагати тим людям, через ну, діяльність яких він може вирішити а, купа питань інших. Тобто, якщо так взяти, намалювати, так от, знаєте, у вигляді сонечка, там це Всесвіт, ось тут зірочка є ви, та? Далі йде ваш продукт, ваша діяльність, а далі люди. Тобто, якщо ви своєю діяльністю, але вашою, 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 то, що від вас, то, що ви собі витягнете за цей курс, вашою діяльністю ви виконуєте. У мене є, ну, дію, і Всесвіт через ваш продукт вирішує питання великій кількості людей, ось тоді ви маєте це Боже благословіння і будете жити в радості. Розумієте? І цей інструмент я вам хочу дати. Моя мета – пробудити якомога більше людей. Моя мета – дати ті знання, дати ті навики. Я стільки років їх тримала в собі і давала тільки виключно тим, хто міг оплатити терапію. І зараз я от відчула оцей рік правди, для мене був, полягав в тому, що а чому я не даю це в масштаб? Чому я не ділюся з великою кількістю людей? Я кажу, окей, треба, ну, тобто я готова. Чи страшно мені? Страшно. Чи в мене є якась суперстудія, там, я не знаю, візажисти, стилісти, щоб записувати? Ви бачите, ні, я така, як є. Але я відчула, що я хочу цим ділитися з великою кількістю людей. Почну з невеликої групи. Для мене це теж крок. Та? Тобто для мене це теж крок на невелику групу, це теж для мене крок. От. А, бо це медитації, вони мають певні наслідки. От. Бо вони розстановки, розстановки. І тому, що хочу сказати, ви для себе, от так от, послухавши цю лекцію, так собі порефлексуйте. Так, я хочу вже щось так, якби по моє життя жити, щоб Всесвіт через мене, через мою діяльність, через мої слова, думки, дії вирішував питання купи інших. Чи я ще буду жити чуже життя, та? Чужі проблеми? Ну, Про чужі проблеми – це коли ви говорите постійно про третіх осіб без їхньої присутності. І чужі проблеми – це коли ви обговорюєте те, на що вже повпливати не можете. От якщо у вас є такі розмови, значить ви живете не своє життя. Все, я вас обнімаю, цілую. Це була така перша вступна лекція. Далі буде ще одна. Наразі дивимося це, коментуємо. В коментарях пишіть все, що відчуваєте, все, що зрозуміли. Фух, а я записую другу. Обнімаю вас.